З приходом весни та настанням теплих днів розпочинається сезон свіжих ягід та фруктів. На Покровському ринку вже можна придбати полуницю, черешню та абрикоси. І хоча сезон тільки розпочинається, покровчани вже активно купують ягоди та фрукти, адже вони сповнені вітамінами, за якими ми всі так скучили за зиму.
У нас в ассортименте абрикос по 180 гривен за килограмм, черешни 170 гривен за килограмм, черника 850 за килограмм, виноград 280 гривен за килограмм, персик 150 гривен за килограмм, арбузы по 70 за килограмм, дыня 90 гривен.
Є на прилавках Покровська і цитрусові. Наприклад, за 1 кілограм апельсин потрібно заплатити 100 гривень, а мандарин коштує по 90 гривень за кілограм. Що стосується бананів, то їхня ціна наразі становить 80 гривень. Проте продавець зауважив, що найбільше попитом у покупців зараз користується полуниця.
Клубника по 140 за килограмм. Покупатели очень часто пользуются спросом, ну, покупают клубнику. Каждый второй клубника, клубника, клубника.
Також у Покровську можна придбати екзотичні фрукти та ягоди на свій смак.
Це пітахая червона та пітахая жовта. Пітахая жовта коштує 250 гривень за штучку, та пітахая біла ще у нас є 290 гривень за штучку. Також є в продажу папая свіжа та кокоси. Кокос є питний та звичайний. Кокос питний у нас 168 гривень за штучку і звичайний кокос 45 гривень за штучку. І є в продажу у нас завжди свіжі ананаси 250 гривень за одну штуку. Також є такі, як ківі. Ківі у нас на кілограм коштує 165 гривень, та ківі кошик кілограмовий 145 гривень за кілограм.
Мешканці Покровська фрукти полюбляють, адже вони дуже корисні. Ця жінка на ринку придбала полуницю. Каже, після зими це саме те, що потрібно для відновлення вітамінного балансу.
Я ее очень люблю. Фрукты сейчас очень надо, потому что прошла зима, авитаминоз. Надо побольше сейчас есть фруктов и как можно больше. Ну, конечно, дороговато, но мы работаем, можем себе позволить купить. Килограмм стоит 130, и надо выбирать, я думаю, вкусную. Не надо покупать дешевую, гоняться за дешевизной, потому что вкусовые качества другие уже будут. Едим фрукты по мере созревания. Появилась клубника, мы ее поели, появилась черешня, дальше будет вишня, дальше будут абрикосы и персики. И так все по очереди. И запасемся витаминами на зиму.
Є й такі покровчани, хто фрукти та ягоди на ринку не купує. У когось ці природні смаколики ростуть у власному саду. Для когось ще поки неприйнятна ціна.
Не покупаю. Дома свои есть. Пока так, а там Как-то так у нас.
Ну, не очень, потому что, ну, сильно дорого. Конечно, хочется фруктиков, хочется вкусненько покушать.
Витамины нужны и детям, и нам. Фрукты свои, клубника уже, черешня. Сейчас, который сезон, мы можем свое, остальное можем покупать, бананы покупаю, апельсины детям.
Кожна людина повинна з'їдати щонайменше 5 порцій різноманітних фруктів та овочів на день, кажуть вчені із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вважається, що такий спосіб харчування здатен зменшити ризики серцевих захворювань, інсультів та деяких видів раку. Але важливо пам'ятати, що найбільшу користь фрукти приносять, якщо їх вживають по сезону.